Центральний парк двадцять п'ятого року може запрацювати. Якщо Україна переможе і війна закінчиться.
С первых же дней я работаю на канатной дороге. Уже третий год мы летом косим траву, как зайцы косят траву, да? А осенью мы э, с дуйками.
Ми скоротилися вже, ну, більше, більше, ніж <laughs> можна. Якщо ми не будемо ставити папір, то, вибачте, люди будуть щось робити просто посеред парку. Кожен другий атракціон Центрального парку постраждав тією чи іншою мірою. Деякі, от, наприклад, як Аеробат, вони були зруйновані майже повністю. Оце всі білі е, відмітини, е, це ж те, що ми зашпатлювали е, приліти. Бачите, навіть видно е, ці дірки. Це якраз від уламків, а ракета прилетіла одна якраз сюди поруч в нашу операторську. Американські гірки постраждали повністю, бо приліт був сам всередину атракціону, всередину траси. А атракціон Індія, це ланцюговий, ланцюгова карусель, так само постраждала, ракета прилетіла просто туди. Аполло, це поруч, він постраждав від того, від тих уламків, які прилетіли з Індії. Ми відновлюємо те, що ми здатні робити своїми силами. Тобто за рахунок власних ресурсів, тих запчастин, які в нас є. Звісно, ми не закуповуємо якісь дорогі агрегати, бо в нас просто на це немає грошей. Ми відновлюємо атракціони до того етапу, коли ми здатні самі щось зробити, і потім їх консервуємо. Ще перевіряємо, аби він працював, коли парк відкриється. Але е, говорити про якісь там масштабні закупівлі таке, це недоречно. Ми зафіксували більш як сімдесят влучань з початку повномасштабки. Це і ракети різних гатунків і різної якості, це і ер ес зе ве, які так само прилітали до нас. Більшою мірою це був двадцять другий рік, але і двадцять третій, і навіть двадцять четвертий так само відзначилися прилітами. Що стосується збитків, то точної суми поки що немає, бо це така слідча робота, якою опікується і військова прокуратура, і певні відповідні органи. Що стосується колективу, в нас зараз працює близько чотирьохсот людей. Війна дала взнаки, знаєте, ми стали більш ем, зоною відпочинку такого спокійного прогулянкового еко, е, відпочинку. А відтак, е, ті, що працювали у нас ем, операторами атракціонів, люди зараз працюють озеленювачами. Вони навчилися е, їздити на косарках оцих газонів, вони навчилися гризти листя, і замість того, щоб керувати американськими гірками, вони зараз оце там прибирають газони, листя, прибирають сніг і таке інше. Це питання, знаєте, з одного боку, люди повинні працювати, аби кормити власні родини і Ну, не помирати з голоду, а по-друге, утримувати той парк в належному стані, аби коли сюди повернуться харків'яни, вони побачили своє улюблене місце відпочинку, а не занедбане просто казна що. Поки є можливість, ми тримаємо усіх, хто в нас є. Ми звільнили всіх, хто поїхав, ми не підтримаємо ті, хто, ну, вже не підтримаємо ті, хто не в Харкові. І це дещо нас, скажімо так, наші витрати зменшило. Але ті, хто повернувся, ті, хто працює в Центральному парку, він отримає за це зарплату.
четвёртого марта двадцать пятого года будет девять лет, как я работаю в парке культуры и отдыха. С первых же дней я работаю на канатной дороге. одиннадцатого марта или девятого, я не помню, был прилет, э, в, в районе одиннадцатой опоры. Это в Са-, ну, где Саржин Яр, за, уже за, м, за трассой вот этой новой. Вот, и был посечен канат, э, из, э, шести жил осталось только два, две или три. Вот, и мы, значит, туда за-, забрались и зажимами специальными, э, зафиксировали канат для того, чтобы он не разо-, не разошелся, не разорвался, потому что висит сто двенадцать кабинок, а это порядка, ну, двадцати тонн. Вот, ну, в общем, таким образом оно провисело, <laughs> будем говорить, год почти. И уже потом, э, мы вышли на работу с тем, чтобы потихонечку снять кабинки. Вот вы видите, они все тут стоят. двадцать три кабинки оказалось по-, ну, пострадавшими. Потихоньку перебираем замки для того, что когда-то начнется работа и, значит, надо будет это все дело восстанавливать. Новый канат, э, уже был привезен в двадцать втором году, в августе месяце. Ну, вот как будет возможность, мы будем менять канат. С, с марта двадцать второго года мы работаем, э, тех, кто может. Э, ну, нам сначала дали возможность косить на газонокосилках. Уже третий год мы летом косим траву, как зайцы косят траву, да. А осенью мы, э, с дуйками, в общем, я, честно говоря, очень доволен, и мне очень приятно, что мы как бы приносим, м, пользу.
Що стосується а, мобілізації, то в нас є а, наші співробітники, які воюють, які нас захищають. А, є ті, що пішли і в звичайну піхоту, і в Нацгвардію, і є ті, що навчилися керувати дронами і зараз успішно це роблять. Але у нас, в принципі, не дуже багато чоловіків. Тобто більшість – це жінки, які працюють. І, до речі, треба відзначити, що деякі дівчата починають опановувати, ну, типу чоловічі професії. Водії транспорту важкого або ті самі газонокосарки.
Зараз е, працюють два, два підприємці, які е, торгують кавою, і все. Все інше поїхали, зачинені, не відкривалися. Ну, тобто, це дуже таке важке, е, важка ситуація для нас, тому що, ну, що сказати, оренда – це ті гроші, які ми мали б можливість витрачати на щось додаткове, але це, ну, <laughs> не питання зараз, воно не стоїть, тому що взагалі немає нікого. Хоча люди приходять, прогулюються тут, але це, ну, не порівнюючи з дові-, до, довоєнними часами. Ми зараз фінансуємося виключно з міського бюджету, це комунальні платежі та а, заробітна платня. Все. Ну, і якісь, так, якісь ем, кошти на утримання. Щодо скорочення витрат, то ми скоротилися вже, ну, більш, більше, ніж <laughs> можна. А, ну, наприклад, ті самі туалети, вони працюють зараз далеко не всі. А щодо папіру, а, людоньки, якщо ми не будемо ставити папір, то, вибачте, люди будуть щось робити просто посеред парку. Щодо обсягів, це питання, як подати новину. Розумієш? Тобто, якщо подивитися на цифру, то вона бентежить, ну шістсот тисяч, нічого собі. А коли ти, а коли ти дивишся на кількість рулонів і на рік, то ти розумієш, що це один рулон в кабінку на один день.
Ну, кількість рулонів.
Ти харків'янин, ти е, приходиш в центральний парк і ти переконаний, що ти зайдеш в туалет, там буде чисто, там буде тепло, там буде туалетний папір і там буде миючий засіб для того, щоб ти міг помити руки.
Скільки зараз туалетів залишилося в, в роботі?
Шість туалетів і будинок малюка працює. А взагалі їх одинадцять. Взагалі, по центральному парку ми нарахували тисячу двісті дерев, яких, які були знищені. Це які згоріли в пожежі, які потрощені були вибухами. Це і великі дерева, їх близько двохсот, такі величезні, сторічні. Так і маленькі дерева. Оце якраз один з старих дубів, який загинув через влучання. Його попрошивали уламки, і дерево просто засохло. Його треба буде зносити.
Замість дерев, які були знищені, висадили нові щось?
Це ж закуповувати треба. Ні.
Ні.
Ну, ми, ми висадили ті дерева, які в нас були на господарчому подвір'ї, в нашому питомнику. Ті, що вижили після прильоту Іскандера туди. Що стосується великих отаких дерев, то це знов-таки питання вже буде після війни, коли ми матимемо змогу закуповувати величезні дерева і замінювати їх. Купувати отакий стирчик і чекати двадцять років, аби воно виросло до там, отакого стирчика, немає, ну, не то що сенсу, а взагалі це буде е, виглядати не дуже. Ми висаджуємо середнього розміру, а вже за п'ять років воно гарний вигляд має.
Центральний парк двадцять п'ятого року може запрацювати. Якщо Україна переможе і війна закінчиться, то ми з радістю розчинимо, розпахнемо наші двері і запросимо усіх харків'ян для того, щоб відсвяткувати нашу перемогу на нашій центральній сцені. Наразі це просто не те, що недоречно, а це небезпечно залучати велику кількість людей на наші алеї. Ми знаємо, наскільки росіяни показали себе підступними, і тому такого ми навіть не думаємо говорити і якось планувати.